Вітаю, слава Україні! На огляді ніж біт фірми TwoSun. Отакий невеликий EDC-шник, модель називається TS319. Ніж такий EDC-шний, я б сказав, невеликий. Рукоять титановий повністю. І вставка йде з мікарти такої крупної, мішковина коричневої. Невеликий бекспейсер з титана з вставкою, з бонкою для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна, кліпса титанова фрезерована. Ну, така жорстковата, я б сказав. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається за оцей отвір величезний, овальний. Відкриття нормальне, закриття. Та теж все ідеально, підшипник все-таки так. Liner lock, лайнер стальний. Все остальне титанове. Заходить на одну треть, запасу ще більше половини є. Вага ножа 129 грам, баланс на підпальцевий, в хваті, ну, як для невеличкого ножа, вполне нормально. Тут ще є чуйл, можна і такий для маленьких тонких робіт. І навіть обратний хват, все добре. Все ідеально, я б сказав. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik 14C28N. Satin, спуски практично від обуха, вище навіть цього отвора. Satin ідеальний, все симетрично і акуратненько. По обуху 3,7, зведення в районі 0,4. Габарити. Загальна довжина 174 мм і довжина леза майже 7 см, 68 мм. Товщина рукояті 15,9 мм. Отакий невеличкий EDC-шник від TwoSun з ідеальною якістю і з преміум матеріалів, я б так сказав. Рекомендую якість і ніж. Все в ідеалі.